Маємо зараз такі сівалки в продажі, Simulta дискові. Сівалки з внесенням міндобрив. Передній бачок на міндобриво. Дивіться, гарненький, без ржавчин, не гнилий. Грудобої для міндобрива, щоб грудка велика не падала, можна пересівати. Цей бачок на зерно. Гарненький також. Алюмінієві кришки, новіша сівалка. Резина дуже гарна, без тріщин. Далі ззаді стоїть підніжка і граблина, загортуюча граблина. Сушничок дуже хороший, не побитий. Всі диски гарні, сіміпроводи всі оригінальні, ціленькі, класні сівалки. Також є ще така на залізних кришках. На цій сівалці є лічильники гектарів, також колеса, дивіться, гарненькі. Теж сівалка дуже хороша. Бачки без ржавчин. Дивіться. Сівалочки в супер стані. Також ззаді є підніжка для засипу зерна або міндобрива і загортуюча граблина. Сушничок також. Диски всі гарні. Вся в комплекті. Кого цікавить такі сівалочки, маємо зараз великий вибір таких сівалок. Кого цікавить, звертайтеся.